Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів злого ока, храни мої пречисті сни, і хай я мучусь, хай неспокій і біль терзання, мої вони, моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни.
Відкриваючи в Шевченкові все більше земного, людяного, ми дедалі більше сягаємо його геніальність. По життю поета було велике почуття любові, окрилювало, надихало на творчість. Натура творча, вразлива. Шевченко часто закохувався, і в нього закохувалися.
Та особисте життя у великого українця так і не склалося. Не судилося Тарасові продовжити свій родовід у наступних поколіннях. Хто ж вони, ці музи, які надихали поета, захоплювали та засмучували, яких любив він і які любили його?
Я Оксана Коваленко. Перше сильне почуття Тараса, сусідська дівчинка, яка часто витирала йому сльози, утішала. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали.
Смеркає, пізній час. Та де ж і справді той Тарас? Іще хвилинку почекаю, а потім спать. Сама не знаю. Тарасе, гей, іди сюди, та швидше, швидше ну йди.
Оксанко, ти мене чекаєш?
Ну й наробив же ти біди. Кажи хутенько, де блукаєш?
Біди? Якої?
Де ти був? Гармидеру було багато. От мати лаялась, а тато пішли тебе шукати. Чув? І Катря теж.
Та я ж приїхав, оце що тільки.
<laughs> Звідкіля? Ти дуриш, га?
Бодай так дихав, коли дурю, ген звідтиля, ходив побачити край світу.
І де ж той край? Далеко?
Так, пройти три лан великий жита, а далі гай, а там байрак, а далі поле та могили, а там уже і світа край.
А ти дійшов?
Ні, через гай та прийшов був і щосилу, та пострічався з чумаками. Куди, питає, ти мандруєш? Супроти ночі, ти ж малий, що в полі, каже, заночуєш, і вовки з'їсть тебе Страшний.
Ой, лелечко, як лячно.
Що, лячно, тільки не мені.
Чумак пустив тебе чи ні?
Ходить так пізно необачно. Він каже: хлопче, ти звідки? З Кирилівки, кажу. Ну і маєш. Та це ж за двоє миль назад. Ти, каже, тут блукаєш? Ні, йду туди, де світа край.
Який сміливий ти, і вовка тобі не страшно.
Звісно, ні.
Там світа край. Ну розкажи ж, тебе діждалася на силу, а ти про це чомусь мовчиш.
Ну що ж казати? Над землею схилилось низько небо там, як сонце стрінеться зорею і ляже потім спочивати.
Та де ж? Хіба там є домівка?
Ну глянь, така велика дівка, того ж не знає, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізних тих стовпах оперто міцно стріху з неба. Ти розумієш, синій дах, ну дах ну той, ну синя стеля, по ній скрізь зорі в кришталі, там сонце стоїть. Чи воно? Ти знаєш звідки?
Звідки?
З раю, в раї ж крізь золото й срібло.
А де ж той рай? Чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Про те знає все село, що рай на небі, там, де мак.
Тарасику, ти той? Ти плачеш? Відкрий же личенько своє. Не плач, Тарасику, не треба. Казала ненечка мені, що бачить мати це все з неба. І Бог пошле тобі талант, побачиш, любий. Як виростеш, поберемось і будемо вже вкупі жити. І день, і два, і цілий рік.
Не день, не рік, а цілий вік.
Неначе сниться красні сни, тополя, хата, вишні, квіти.
І ми самі собі пани, як схочемо, так будем жити.
Я, Ганна Закревська, перебуваючи в селі Мойсівці, познайомилась з Шевченком. Мій чоловік Платон Закревський, поміщик, один із власників села на Полтавщині, неодноразово запрошував до нас поета, аби той намалював нам портрети. Цілу низку віршів присвятив мені поет. Та чи могла я зраджувати Платона? Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе те слово тоді б промовила мені? Ніякого. І не згадала б. А потім, може, й нагадала б, сказавши, снилося дурні. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива. Якби побачив, нагадав колишнє лишенько лихеє, я заридав би.
Заридав.
Я Варвара Рєпніна із шляхетного роду українських вельмож. Моя мати, княгиня Рєпніна, доводилась онукою самому гетьману Кирилу Розумовському. І ось до Яготина завітав Тарас. Зачарована ним, я відчула, що він обранець мого серця. Господи, як я закохалась, я хочу бачити його щодня, щохвилини. Але моя аристократична сім'я виключала можливість шлюбу колишнього кріпака із спадкоємницею знатного роду. З великою тугою я захворіла і назавжди лишилась самотньою. Я писала йому листи на заслання за Урал, просила дозволу про малювання. Відмовили. Вернути б час і я, Варвара, сумна, задумана княжна, я б утекла з Яготина, аж за Урал, де наче хмара пісок підводить над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожні діла. Я б у задушливу казарму, як вірна подруга, прийшла. Я б берегла твої пісні, щоб чорний вітер по Уралу не спопиляв даремно днів.
Я Катерина Піунова. Після заслання душу Кобзаря заполонило відчуття самотності. Він почав дедалі більше подумувати про одруження. Повертаючись із фортеці, зупинився в Нижньому Новгороді, де познайомився зі мною, 16-річною актрисою. Закохався. Почав дедалі частіше відвідувати нашу родину. Згодом попросив у батька руки. Я була щаслива і відчувала, що з кожною зустріччю не вважаю його чужим. Мені хотілося кинутись до нього, обняти його. Але грізні материні очі показали на двері. Я кинулася з хати. Батьки йому відмовили. Так, ти був старшим од мене, Тарасе, на 28 років. Що скажеш, Тарасе?
Поженіть, будьте ласкаві, писав я своїм друзям на Україну. А то так і пропаду бурлакою на чужині. Чи так, чи сяк, а я повинен одружитись, бо проклята нудьга скине мене зі світу. Мрія створити сім'ю не покидає мене. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б, хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись. Ні, треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть, в самотині, пшениця, жито, на добрім сіялось лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито, сердешного, на чужині. О горе, горенько мені.
На дні. На Дніпровою Сагою стоїть явір між лозою з ялиною, з червоною калиною, між лозою з ялиною, з червоною калиною.
Коли чоловік чого доброго шукає, то й найде. Так казав Тарас, коли 1860 року познайомився з наймичкою, колишньою кріпачкою Ликерею Полусмаковою, яка служила в українських поміщиків. Тарас був впевнений, що це вже його дружина, бо вона полонила душу поета, хоч була зовсім не така, яка здавалася на перший погляд.
Я Ликера. Шевченко пропонував мені руку і серце. Казав, що купить хатинку, біленьку, гарненьку, ще й з садочком. Я буду в ній справжньою господинею. Взимку поїду до Парижа чи до Петербурга. Я в дорогому вбранні, правда, дивний такий, простенький мужицький букетик з волошками приніс. Це ж не троянди, думала я. А ще хотіла завести собі прислугу, щоб бути справжньою панною. А взагалі, хіба ж я за такого старого пішла б, якби не те, щоб бути панною і не подарунки. Ось і листа мені якогось написав, напевно, знов мене повчає, сердиться чогось. Та й друзі його про мене поганої думки, противляться нашому одруженню, ще й відмовляють від мене.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу. Посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті. Присняться діточки мені, веселая присниться мати, давнє колишній та ясний присниться сон мені. І ти. Ні, я не хочу спочивати, бо й ти приснишся. І в малий садочок підкрадешся з-під тиха-тиха, запалиш рай мій самотний.
Це було останнє кохання в житті поета, остання спроба створити сім'ю. Будучи неспроможною оцінити високу честь генія, Ликера зв'язала своє життя з іншим чоловіком.
Хто ти?
Хіба не впізнав? Я твоя доля.
Що скажеш мені, моя доленька лукава?
Я не лукавила з тобою. Я другом, братом і сестрою сіромі стала. Хіба прости мене, прости хіба я грудка снігу, ти ж трава земна. Стою, твоя невінчана судьба, стою, твоя довічна наречена.
Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни.
П'ять прекрасних троянд було в житті Шевченка, та, на жаль, вони всі зів'яли, так і не подарувавши поетові справжнього кохання.